В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, дорогі отці, заслухали ми з вами черговий фрагмент з книги «Діянь». І, здавалось би, в простих таких історичних моментах, які описує автор книги «Діянь», апостол Лука, дорогою йому була пам'ять з його рідної землі, з його батьківщини, бо саме з того міста Антиохії походив він. І зрозуміло, що в народі зберігалась ця історія, що саме в його рідному місті вперше послідовники Христові почали зватися християнами. Християнин. Християнин – таке просте, зрозуміле, близьке поняття, таке поняття, якому кожен з нас міг би дати своє визначення, своє тлумачення, що ми розуміємо під цим словом, під цим терміном. Але цей фрагмент є показовий в тому, що він акцентує для нас певні особливі ґрунтовні моменти в тому, що повинно бути притаманне завжди кожному християнину у всі часи, у всі віки, те, що є вічним по відношенню до цього високого звання. По-перше, це те, як християни, як люди, точніше, які тільки почули про Христа, про Його вчення, ту благу звістку євангельську, яким чином вони це сприймають, обдумують, приймають в своє серце і, сприйнявши вчення Христове, воно спонукає їх до дії, одразу ж таки до практики. І це говорить нам про те, що християни – це не просто якісь мрійники, ідеалісти. Для багатьох людей сучасності, багатьох практиків, скажімо так, оптимістів. Часто так і буває, що віруюча людина сприймається як хтось не від світу цього, якийсь мрійник, часом навіть неадекват.
І так завжди було по відношенню не лише до християн, до багатьох ґрунтовно, глибоко віруючих людей, навіть якщо в кожного була своя особлива, навіть інколи язичницька віра. Таким було сприйняття широких мас. І до таких, в принципі, широких мас прийшли ті перші проповідники, тому що Антиохія – потужне, економічно розвинене місто, в якому далеко не на першому місці стояла релігія, тим не менше прийшли християни не з числа найближчих учнів, але які переступили оцей поріг певного страху перед зовнішнім світом, перед невідомістю, перед тим, як сприймуть чужі люди цю звістку євангельську, чи вони будуть настільки вороже настроєні, що за певні прості слова вже тоді могли побити або навіть вбити. Тобто прості християни, ті, хто чули в інших місцях проповідь апостольську, вони, учні апостолів, стали наступними проповідниками, поширювачами благої звістки. І от коли звістка прийшла до цього великого міста, то вони не побоялися. Тобто ми чуємо фрагмент, коли віра Христова, вона виходить за рамки юдейського світу, і звістка ця приходить до язичників. І ось тут язичники, вони стають таким новою віднайденою, ніби заблукалою вівцею. Але зрештою у проповіді апостола Павла, Савла, як він згадується в цьому фрагменті, і зрозуміло, що Божий задум, в принципі, був такий, бо він хотів, щоб всі, без жодних поділів, прийшли до віри, до пізнання Його. Це люди робили ці стіни, робили тисячі правил, які відгороджували, ізолювали маленьку християнську сім'ю і не давали їй поширитись на весь світ. Ось ці люди, які проявили ініціативу, пройшли, пережили цей страх, подолали той страх внутрішній, вони і стали тими великими проповідниками, які поселили віру в серця тих антиохійців. А для того, щоб віра була ще більш живою, ще більш плідною, не просто так Варнава пішов шукати Савла. Тому що Савл, як ми з вами вже знаємо, став найкращим проповідником в цьому плані. І зрозуміло, що за той відносно невеликий час, тим не менше, церква в тій місцевості, в тому місті справді набула великої величі.
Велика кількість християн, зрештою, і допомогла тому, що Антиохія стала великим потужним центром, місцем, де зосереджувалась богословська думка, місцем, де восіяли святі, відомі нам як, наприклад, Іоанн Златоуст. Тобто ці і інші святі, вони виховувались на тій місцевій антиохійській традиції, на тій духовній спадщині, яка була посіяна тими людьми, які перші прийшли до Антиохії і вперше своїх послідовників, своїх одновірців почали іменувати цим високим покликанням, званням християнин. Тому другий момент – це коли віра, вже поселившись в серці, в душі, вона дає поштовх до дії. Тому що в кінці фрагменту ми вами чуємо, що вони однодушно постановили тим християнам єрусалимським, які потребували тієї допомоги, вони прийняли рішення, що кожний, хто що мав, яку мав можливість, він допомагав. І це той момент, коли наше християнство завжди є, скажімо так, практичним, коли ми маємо право казати про нашу віру, здобуваємо це право завдяки вияву цієї віри. Коли ми не зупиняємось лише на тій відомій фразі, що я вірую, тому що Бог у мене в душі, Бог у мене в серці, але не хочу долати свої побудовані мною рамки, не хочу руйнувати мій легкий уклад життя, спосіб життя. Інколи не хочу долати свою лінь і байдужість, але якраз це є ті моменти, коли ми, як спортсмен, як далекоглядна людина, маємо зрозуміти, що тільки тоді з'являються наслідки, плоди, тільки тоді віра переходить до інших людей, до своїх дітей і інших людей, які поруч, коли ми практично її втілюємо. Тому християнин – це той, хто діє, той, хто долає сумніви і страх, як було зрештою і з апостолами. Але так і по сьогоднішній день ми часом маємо подолати свій страх, свою невпевненість і поспішати робити добро всім тим, хто поруч. Якщо в часи Луки цей поділ був простим, зрозумілим, є язичники, є юдеї, наш світ вже дуже складний. Здається, в кожного в голові свої уявлення, своя віра, але тим не менше ми, йдучи за тою спадщиною, яку ми чуємо з дитинства, бо зрештою всі ми тут, навіть ті, хто зібрались в храмі, ми, в принципі, по-простому кажучи, розділяємось на тих, хто з дитинства прийшов до церкви, скажімо так, традиційні християни, і ті, хто більш в дорослому, зрілому віці прийшов до церкви. Але і одні, і інші ми однаково, спільно, однаково покликані зрозуміти своє місце, зрозуміти своє покликання і зрозуміти цінність свого християнства. Зрозуміти, що воно не повинно сходитись тільки до традиції, воно інколи повинно піддаватись критиці в практичному руслі, в розумінні того, що не все те, що ми бачимо серед християн, є, власне, і християнством. І тому саме мірилом для нас є сам Христос, який, хоча би взяти одну ту нагірну проповідь Його, те маленьке мініатюрне Євангеліє, в якому Він достатньо сказав для того, що нам варто робити, щоб мати можливість бути Його послідовниками, називатись такими. А Він говорив про любов. Бо як любов, таке поняття, до якого кожен з нас, таке широке, абстрактне поняття, до якого кожен з нас може дати своє тлумачення, своє пояснення, своє визначення. Так само і християнин. Але спільним для всіх цих тлумачень, всіх цих роз'яснень є момент, коли ми є вірними Христу, коли ми намагаємось діяти згідно своєї віри, коли ми не закриваємо очі на потреби тих, хто поруч, коли ми не байдужі до біди тих, хто поруч, і саме наше відгукування, наше милосердя і добра справа на ті виклики, які ми по життю зустрічаємо, і буде тим яскравим свідченням того, наскільки ми є християнами. І нехай це буде нам черговим нагадуванням того, якою дорогою ми маємо йти до Христа і до спасіння. Амінь.